По-моєму, чувак, нас.
Після розмови Путіна з Трампом та Зеленським закрутився потужний маховик різноманітних інтерпретацій та прогнозів. Що ж, у мене, на відміну від інших горе-експертів, немає жодних інсайдів,
Мої джерела.
тому ніяких голосних заяв я поки робити не буду. Щонайменше доти, доки не буде оприлюднено умовний договір чи його контури між Україною та Росією. Але є інша тема, пов'язана з цією історією – доступ до українських ресурсів.
Я сказав їм, що хочу еквівалент десь п'ятсот мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних мінералів.
Сколько?
Десь п'ятсот мільярдів доларів.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Ви на каналі Скептичний Політолог, де ми продовжуємо працювати над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти та культури серед нашого населення. Тож підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і залишайте свої думки в коментарях для ефективнішого просування даного відео. Отже, доступ до ресурсів. На мій погляд, це в принципі нормально, особливо зважаючи на те, що наша держава не змогла і явно не зможе найближчим часом налагодити самостійний їх видобуток і переробку. Однак насторожує інше. Ні інвестиції, ні купівля, ні гарантії безпеки, а компенсація витрат за військову допомогу. Ви серйозно? Це ключовий момент, який варто обговорити, бо решта деталей поки надто розмита. Якщо ця схема реалізується, Україна ризикує стати пустирем, виснаженим ресурсним придатком. Але, як і будь-якому грабунку, є альтернатива, і ця альтернатива полягає у партнерстві. Для цього необхідно чітко окреслити межі будь-якої майбутньої угоди в даному контексті. І, на мою думку, вони такі. Доступ до надр виключно за ліцензіями та відповідно до українського законодавства. Реальні гарантії безпеки, чітко прописані механізми, які унеможливлять повторення війни. Переробка сировини в Україні, вивіз тільки готової продукції і бажано здійснювати це все у співпраці з українськими компаніями. Вигідні умови для американських інвесторів, максимально прозора система, яка буде сприяти розвитку бізнесу. Спільна стратегія. Витіснення Р Ф і Китаю із ключових ринків, де Україна може стати надійним партнером. Це базові принципи, бо якщо Україна не стане рівноправним учасником процесу, то залишиться або колонією, або трупом, із усіма витікаючими наслідками для наших західних партнерів.
Це не дуже приємно у будь-якому випадку.
Нинішній американський президент не згадує ні про Будапештський меморандум,
Будапештський меморандум був гарантією безпеки України з боку Сполучених Штатів, якщо вона відмовиться від своєї ядерної зброї.
Was the United States guaranteeing the security of Ukraine if it would turn over its nuclear weapons. Um, and, and that right there, as far as I'm concerned, is, is enough reason for the United States to, to be uh,
І це, на мою думку, є достатньою підставою для того, щоб Сполучені Штати були навіть активно залучені в конфлікт тут.
Что да, нас обманули.
ні про стратегічний інтерес Вашингтона у стримуванні Росії та Китаю.
Всім було похеру на эту страну.
Фактично, риторику намагаються зводити до того, що Україна винна США за надану допомогу, а не є партнером у спільній боротьбі за безпеку Європи та глобальну стабільність, і що це певною мірою наша вина в тому, що ми не змогли домовитись з агресором. Такий підхід може стати небезпечним прецедентом не лише для України, а й для інших союзників Білого дому, і фактично легалізувати майбутні прояви агресії в міжнародній політиці. Якщо Україна не отримає реальних гарантій безпеки, не буде інтегрована у довгострокові міжнародні проекти відновлення та розвитку, а просто змушена відплачувати ресурсами, то ситуація ризикує перетворитися на неоколоніальну модель. Американські корпорації видобуватимуть українські ресурси, але сама Україна залишиться вразливою до нових загроз. Така модель передбачає односторонню вигоду. Одні отримують прибутки та стратегічні ресурси, а інші – виснажену землю, зруйновану економіку та відсутність гарантій майбутнього. Це не партнерство, а експлуатація, яка може мати катастрофічні наслідки для України в довгостроковій перспективі. Країна, яка пройшла через війну, не може собі дозволити залишатися просто джерелом сировини для великих гравців. Відбудова має базуватися не на короткостроковій наживі міжнародних корпорацій, а на справжньому розвитку, що включає технологічну модернізацію, створення виробничих потужностей, робочих місць та зміцнення безпеки. При цьому реальна стратегічна користь для США у підтримці України не лише фінансова, вона полягає у послабленні Росії, збереженні впливу в Європі, контролі над глобальними ринками енергоресурсів і критичних матеріалів, а також у недопущенні зміцнення Китаю, який посилює свою присутність у регіоні. Таким чином, підтримка України – це не лише питання гуманітарної допомоги чи економічної вигоди, це геополітичний інструмент, який дозволяє Вашингтону зберігати лідерство у світі, ослаблювати конкурентів і формувати глобальну архітектуру майбутнього на вигідних для себе умовах.
Тож, для когось вартість України полягає у цифрах, у фінансових звітах, балансі між витраченим і компенсованим. Для когось це ресурси, що можна видобути, вивести, продати. Для когось це геополітичний актив, який можна розіграти на глобальній шахівниці. Але справжня ціна України не в доларах і не в копалинах.
Вона вимірюється життями тих, хто воює і гине за її свободу, руїнами міст, які підіймаються з попелу, незламністю людей, які борються за свою свободу навіть під загрозою смерті. Якщо Україну оцінювати як товар, вона ніколи не буде партнером, тільки здобиччю. Якщо її розглядати як тимчасовий політичний актив, то рано чи пізно цей актив перестане бути цікавим. Але якщо Україну сприймати як незалежну країну, державу, що розвивається і бореться за власне майбутнє, тоді і співпраця з нею буде відповідною, рівноправною, стратегічною, взаємовигідною. Україна – це не колонія і не чийсь банківський баланс. Її вартість у її людях, у її волі, у її майбутньому. Дякую за увагу. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку, залишайте свої думки в коментарях і пам'ятайте, все буде Україна!